Вони знають, як підвищити настрій та працездатність завдяки усього лише руханці. Місцеві енергетики влаштували на території свого офісу унікальний танцювальний батл за протоколом Табата. Усього 4 хвилини і 8 раундів, які діляться на 20 секунд інтенсивних вправ і лише 10 перепочинку. Така експрес-розминка під музику, переконують учасники, краще, ніж будь-який фітнес.
Задіються як рухи, задіються як і м'язева тканина, талія, ноги, абсолютно все. На перший погляд здається, що вправи є дуже простими. Але якщо тренуватися буквально від 3 до тижня часу, кріпатура, принаймні кожного ранку, абсолютно все болить, і ти чуєш, тебе здорово почуваєш. Тут є люди, тут є драйв, тут є ритм, і одним словом це дуже корисно.
Такого дійства, переконують ініціатори, ще не бачили не те що в Україні, але й у світі. А от для працівників Прикарпаттяобленерго інтенсивні тренування за методом колишнього тренера японської збірної ковзанярів давно не новинка. Займаються так щодня, тож до участі у змаганнях зголосилося аж 7 команд.
Рух – це життя, і в тому числі рух на робочому місці в форматі такої виробничої гімнастики. Це цікаво, весело, красиво.
Підтримати м'язову систему, для того, щоб найефективніше працювала дихальна система, для того, щоб обмін речовин працював. І можна її робити, це протокол, це тренування можна робити будь-де. Це можна робити і на пляжі, і вдома, і на вулиці, можна навіть на автобусній зупинці це робити.
Переможців під час оздоровчих змагань не визначали. Відзнаки за танцювальний батл отримали усі учасники. А от енергетичну руханку просто неба обіцяють зробити традиційною.